Так, всім привіт, народ. Слава Україні! Трохи морда не виспана, але то нічого. <clears throat> Отож, відпрацювали ми першу нічку вчора. Відкрили, як то кажуть, сезон. Покимарили файно. Годинок десь 4,5-5 та й хватає. Ну, а тепер сон не береться, тому що треба ж доконати те FieldView, що ж воно мене так мозолить. Ось, FieldView раз, там мав Тарас привезти зранку ще один додатковий монітор, хлопці там нам допомагають, щоб можна було кинути диференційно. Далі треба, певно, буде викинути добрива в болото, тому що на ніч приморозку не обіцяє. Може, навіть трошечки сполоснем розкидача, ну побачимо, як воно буде по часу, звичайно. Ще раз гляну на прогноз погоди. <clears throat> Ну, ніби щось таке з батьком щойно говорив, що ніби приморозку на сьогодні не обіцяють, а то означає, що сьогодні будемо відсипатися. Воно, в принципі, і добре, попробували. Тепер зараз трошечки попідшаманюємося гарно, підналаштуємося. Тим же ж підналаштованим викинемо, там десь у нас є ще, я знаю, кілограм 400 чи 300 калію. То ми ще десь його тут киданем, чи під сою, чи куди, ради практики. І очистка якась, і далі будемо знову чекати на морозець. Так що, не знаю, як вам, а мені це відео обіцяє бути дуже цікавим, тому що те FieldView не давало мені спати. Ось, ну, покажу, звичайно, все вам, так що не перемикайтеся. Цікаво буде не тільки мені, а й вам, то однозначно. Поїхали до роботи. Що? І так зле, і так недобре, ні? Піднеси трошки. Ну ти вже кардана доторкнувся.
Ну то що я не можу зробити?
Ну, щоб ти не зігнув?
Вже пізно.
Файно.
А тут кубу треба витягати, ти що не знаєш?
Мені нормально вчора було, я не опускаю ні разу.
Як ти дотулявся? Ти не пускав так низько?
Ні.
Чи ти взагалі не пускав?
Ну, чуть-чуть опускав, хватає.
Я повитираю, сука, там все, ну що робити? Там стяжки довгі, якщо можна.
Зараз принесу. Так, народ. Чіпляємо.
Нема тряпки якоїсь чистої.
Чистої немає, є просто тряпка.
Не знаю.
Якщо того чистіше, то будь ласка, але я не думаю. Дати таке ідеально чисто, зараз піду принесу.
Ні, ну ти.
Жанай там, та?
Я на кульок.
Який кульок?
Щоб того вбрати і забас.
Зараз даю.
І стяжки довгі.
Так, ставимо такий монітор Kverneland сюди, бо інакше діла не буде. Ну і заодно Рома мучить FieldView. Домучим те FieldView, Рома?
Я надіюсь.
Не даємо спати. <laughs> Так, ставимо антенну оригінальну, щоб воно все фуричило так, як має бути, бо теж. Коротше, готуємося по-серйознішому. Таним коштом не вийшло. Давай зараз подумаємо. Ні, Тарас, тут місце є, тут нормально. Дівчина хай собі валяється всередині. Так, треба ще труби кусок здибати. І до тої штуки приварити її.
Напевно, а ти що, та візьми манітуху. Та тобі все не влізе, блін.
Так, як воно тут виглядає, щоб ми собі зараз могли примастирити. Ага, то можна тако. Все буде чітко. Тільки чим повище. Добре. То ми зрозуміли. Тепер того кріплення заберемо, тут трубу виставимо і все буде нормальок. Так, народ, вже монітор штатний квернелендовський причіплений, потім покажу, як ми його присобачили тут.
Я не бачу тут.
І Рома тут чаклує вже. Будемо зараз пробувати працювати по карті завдань.
Я не бачу. Що з того, що мені треба. Ти мені щось рахує.
Що треба?
А от може він. Стоп, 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 може він вище. Зараз подивимося. Така от книжка нема.
Тут треба вийти.
Так, тепер погнали. Погнали вниз, так?
Стрілочка вниз була.
Ні, зараз нам би отаку от папочку знайти. Чекай, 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 як ми це поле назвали?
Воно так і називається ополяне.
Ні, так, але на карті.
І на FieldView теж так називається.
Так, але ми коли карту створили, вони. Може, оці іерогліфи.
Може?
Чекай, стоп, стоп.
Скорше всього, що тут ієрогліфи, бо тут всі решта поля створені, певно, Назаром. Так, воно є.
А флешки не здибав.
Коротше, шукай.
Направляючи лінію сама.
Десь пропив.
А ні, то дзвони до Володі і просися: Володя, будь ласка, дай мені ще одну флешку.
Так, тепер ще би десь подивитися це завдання. Можеш набрати ще раз того чоловіка?
То Назар має сказати, як подивитися його.
Що?
Підложку би подивитися під оце от карти, може оце воно?
Давай пробуй.
А то ці.
Ні, то його. Вам треба вийти. І там, де, певно, ті завдання є, ну ті, що я виконував, чи де воно має бути?
Ні, ми ж маємо на флешці створене.
Ага.
Ми його, типу, зараз би ми мали побачити.
Добре, зараз я. Так, народ, ну що, доколупали ми ту всю історію. Під'єднали ми сюди оригінальний монітор Kverneland, називається він Tellus Pro. Поставили ми планшет від FieldView, теж ніби фуричить, поставили наверх антенну FieldView. Коротше, по максимуму зняли задачі з нашого терміналу S10. Якщо минулої ночі все було на ньому зав'язано, то цього разу на ньому тільки управління трактором і більше нічого. І далі попробуємо ми ті всі монітори докупи зв'язати. Не знаю, як воно <laughs> вийде, звичайно, але я дуже сильно надіюся, що все буде добре. Я вже, чесно кажучи, за 2 доби чи навіть за 3 аж себе трошечки некомфортно почуваю, тому що одне діло, коли ти знаєш, що ти робиш, і знаєш, що очікувати. Друге діло, коли ти вгадуєш і не знаєш, що ти маєш очікувати. Ото щось приблизно того разу з нами. Ми тут вгадуємо наосліп трохи консультуємося з сервісниками Kverneland, за що їм велика вдяка. Трохи Рома нам порішав багато питань з FieldView, за що йому величезна подяка. І отак от докупи то все попробуємо зліпити. І я думаю, що все буде чітко. Але все одно якісь побоювання ще поки що в мене присутні. Я ще себе не почуваю у своїй тарілці, в цій кабіні з тими моніторами. От коли я вже, скажімо так, проконтролюю то все, і воно все буде мені більш понятно, тоді я вже зможу вздихнути з полегшенням і без проблем кидати. Ну, проїжджаємо мимо поля, де ми цієї ночі кидали. Дивлюся, що Аксіон навіть толком слідів вчора не залишив після себе. Дуже круто було, примерзло. Сьогодні приморозку не обіцяють, сьогодні на ніч буде тільки 0. А через 2 ночі нам обіцяють мінус 5. І тоді я зберуся, знову відісплюся, як гарно, як то кажуть, і зайдемо ще на одну нічку, докидаємо весь калій і будемо чекати на наступну партію добрив. Ну, а ми зараз їдемо, попробуємо, ми загружаємо сюди, створили швидко карту завдань диференційно внесення калію відносно зон продуктивності через супутникові знімки.
З трудом загрузили, але все-таки загрузили в цей монітор. І зараз хочемо поїхати побачити, як він буде диференційно кидати, як він буде себе поводити. Ну і взагалі, чи ті наші труди якось себе оправдають чи ні. Ну, все, звичайно, ми побачимо, все попробуємо. Ви, головне, не перемикайтеся. Скажімо так, ви з перших рядів все побачите. Постараюся по максимуму вам все зазняти. Коротше, народ, пробний заїзд. Працюємо по карті зміни диференційного внесення нарешті. Перший проїзд, перші спроби. Болото таке, що просто страшне. Трактор вибуксовує все на світі, розкидач кидає. І там мене не може не тішити. Ага, він таки кидає на цілу ширину, бо він має здатність кидати пополам. Ну, я не знаю, як добути.
Ну, я не знаю, але зараз він цілу.
О, бачиш, поміняв, перейшов більше за половину тут і поміняв норму.
Так.
О, зараз він кидає в нас скільки? Зараз він кидає 80.
80, так.
О, і то все у нас буде задіяно на FieldView записано, і ми можемо потім восени подивитися, як же ж у нас калій подіє на урожайність сої в даному випадку. То вже, от бачите, такий буде спонтанний експеримент. Вернулися ми тут, ну то так не треба робити, треба зробити контурну, але у нас зараз немає ні часу, ні бажання на контури, у нас просто експериментальний заїзд, не більше, не менше. У нас з вчорашнього дня, бачите, лишилося півтони калію, трошки більше як півтони, і ми хочемо його викинути. Тут під сою зробити експеримент, як він відгукується врожайність сої на калій. Ну і заодно пробний варіант, поки Рома ще ніде не втік. Побачити, як працює FieldView. Ну і з Володією Аверковим через відеозв'язок ми нарешті загрузили <laughs> того розкидача. Ну то теж ще той квест був. Ну а так, в принципі, сьогодні мені веселіше, ніж вчора, бо вчора воно нічого не хотіло показувати і я насліпо то все розкидав. А сьогодні воно вже набагато цікавіше. Бачите, от коли він заїжджає на іншу норму, коли буде більшість одної норми, він, бачите, і тут зразу поміняв її. І тут на FieldView в режимі онлайн все показує, все чітко. Правда, вони мені то все понаставляли, щось трошки я, але коли вони втічуть, я, певно, знов доплакав. <laughs> О, і саме зараз головне питання, як то виїхати під того горба при таких болотах. Треба тако зробити трошечки. Сваришся? Сварися. А, воно показує, що вже менше 450. Як тобі? О. О! Аксіон є Аксіон, 900 резина то сила.
Так, ще раз вам покажу, як зараз буде мінятися норма. Ну, суперово. Принаймні, поки що то, що я бачу, то суперово. Давненько я в такому болоті не був, люди добрі. Точно треба завтра трактора мити. А то нічого, то головне, що воно працює і моя довольна фізіономія. <laughs> Ну все, хлопці, вроді би все спрацювало, випробували. Тепер треба чекати знов приморозку і пробувати працювати ще раз.
Флешки мої.
Флешки твої, флешки коштують гроші тепер. <laughs> Так, їх можна просто витягнути, правильно? Правильно. Мамо рідна, хто тут мив того трактора?
Я знайшов флешку сьогодні якусь.
Kverneland?
Ні, не Квернеланд, не знаю.
Все, тепер точно треба мити трактора. Ну, але кинули та й... Га? Кинули та й все. Так, народ, ну завершився наш такий невеличкий робочий день, тому що я таки прокинувся в перші дня, а зараз маємо 6 вечора, але день плідний, тому що ми нарешті розібралися з нашими моніторами в кабіні трактора. Їх тепер зовсім немало, але всі вони показують дуже потрібні нам речі. Отож, народ, я думаю, що такі ракурси і такі монітори ще не останній раз на ваших екранах, тому що я буду знімати і далі вам відоси з полів, буду показувати як розкидача Kverneland, так і систему FieldView. Кому цікаво, не забувайте підписуватись, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нових відосів. Ну а на сьогодні відео будемо завершувати. Я вам дуже дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. Дуже дякую, що Володі, що Роману, що допомогли мені в тому трошечки попередньо розібратися. Я думаю, що ми будемо розбиратися ще й далі, тому що я ще до кінця все не вкурив. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України!